Сьогодні, дітки, я вас запрошую до театру. Це чарівне місце, де живе мистецтво, яке об'єднує літературу, музику, хореографію, образотворче мистецтво. Театр – це місце на сцені, якого показують спектаклі та вистави. Сьогодні ми дізнаємося, що таке театр, які види бувають театру, як себе поводити в театрі. Театр виник дуже-дуже давно, адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ніяких журналів, а хотілося чогось особливого на святі. І завжди були люди, які вміли співати, розповідати різні історії, а інші їх із задоволенням слухали ось цих даних, цих співаків та оповідачів, і виникли актори. Це люди, що зробили свій талант професією. Діти, існує декілька видів театру. Є пальчиковий театр, є настільний театр, є ляльковий театр, є тіньовий театр. Діти, в театрі дуже багато різних приміщень. Щоб потрапити до театру, треба купити квиток на виставу. Це каса, де можна придбати її. Є сцена, є дуже багато різних декорацій, є глядальна зала, сцена, де артисти, де артисти грають, а в балеті артисти танцюють. В нашому місті, діти, дуже багато є різних театрів. Важливе місце займає театр, Державний академічний театр ляльок імені Афанасьєва. В репертуарі цього театру було дуже багато вистав для дітей різного віку і та навіть і для дорослих. На третьому поверсі театру розташований музей театральних ляльок. В музеї, діти, дуже багато різних експонатів, де можна подивитися як в антракті самостійно, а також можна розглянути ці експонати в екскурсії. А чи знаєте, діти, як себе поводити в театрі? До театру приходь вчасно. Верхній одяг здай в гардероб. Знайди свій ряд і місце. До початку вистави вимкни телефон. Під час вистави не їж, не розмовляй. В антракті можна вийти в фоє, не бігай, не галасуй. Висловлюй подяку акторам оплесками. Після вистави підійди до гардеробу, стань у чергу і спокійно чекай, коли тобі видадуть одяг. Дякую вам, дітки, до зустрічі!